Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А щоб дізнатися тему нашого заняття, я вам пропоную послухати віршик. Із пісочку жовтого, із піску вологого у нашій пекарні ми зліпили пиріжки, заокруглені ріжки, пиріжечки гарні. Діти, як ви вважаєте, про яку пекарню йдеться у віршику? Так, правильно, про пісочницю. Чим ми граємося в пісочниці? Із чого ліпимо пиріжки та пасочки, зводимо парканчики? Відгадаймо загадку. Він жовтенький і сипкий. Доторкнешся, він м'який. Як захочеш, можеш брати і фортецю будувати. Тільки воду мусиш мати. Так, це пісок. Пісок – природний матеріал. Це означає, що він створений природою. У природі можна знайти пісок, наприклад, на березі річки чи моря. Хто з вас відпочивав на морі чи річці і бачив піщаний бережок? Що можна робити діткам з піску? Так, будувати вежі, малювати на піску, ліпити різні форми. Діти, а чи знаєте ви, що це? Так, це пісочний годинник. А що насипано в ньому всередині? Вірно, пісок. Будь-який пісок складається з дрібних частинок, піщинок. Давайте поглянемо уважно, як піщинки пересипаються вниз у годиннику. Піщинки великі чи маленькі? Так, вони дуже маленькі. Цей пісочок сиплеться, тому що він сухий. Із нього не можна нічого зліпити, бо такий пісок розсипчастий, його піщинки не можуть триматися вкупі. А що треба зробити, щоб пісок тримав форму? Так, його треба полити. Добре-добре поливаємо пісок.
Перемішуємо. Давайте спробуємо. Дивіться, як тримаються піщинки. Наш пісок добре тримає форму. Сьогодні ми з вами познайомилися з властивостями піску. І на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!